Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у Закарпатській області, Берегівський район, село Велика Бийгань на вулиці Головній. Продається величезна ділянка площею 41 сотка з будинками та садом. Це вигідне місце розташування для орендного бізнесу чи життя для відпочинку. Будинок розташовано недалеко червоної лінії траси М25. Це курортна зона, а поруч є поворот на озеро Дийда, аквапарк Горус та неподалік термальний басейн з аквапарком Косино. На ділянці два будинки. Один по документах літня кухня являє собою однокімнатну студію з санвузлом. Водяне опалення по всій підлозі. Інша частина цієї будівлі – котельня з господарськими приміщеннями та сухим винним підвалом. Другий великий будинок на ділянці є основним, має зручне планування. Є передпокій, вітальня з каміном, роздільний санвузол, простора кухня, три окремі кімнати, великий сухий підвал та прибудована комора. Також є мансарда, можна облаштувати другий поверх. У більшій половині приміщень зроблений ремонт, у інших він недороблений або потребує реновації. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Так, за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.